Вітаю глядачів телеканалів «Тернопіль один» та ін те бе. У Тернополі продовжується святкування Дня міста. Просто зараз ми знаходимося на вулиці Сагайдачного, де, власне, саме святкування, можна так сказати, у самому розпалі. Дуже багато зараз мистецьких локацій, ініціатив знаходиться, як виставки під відкритим небом, так і майстер-класи, до яких може доєднатися будь-хто охочий. Як бачимо, багато є тернополян, тернополяни щасливі, усміхнені у вишиванках з нагоди такого щасливого для кожного містянина дня. Як можемо бачити, дійсно картин дуже багато. Вся вулиця у картинах, фарбах, барвах та полотнах. Є як зображення самого Тернополя, його вулиць, його історичних куточків, так і різноманітні пейзажі, архітектурні пам'ятки тощо. Також бачимо, що художники вже створюють нові картини, нові малюнки. Акція розпочалася буквально дві хвилини тому, тому охочих доєднатися ще не так багато, але впевнені, що з часом їх буде все більше і більше. Так, доброго дня. Можете сказати, що саме ви малюєте, так, що тут відбувається зараз?
Так, оскільки сьогодні свято, День міста, то ми малюємо Тернопіль, малюємо наше місто улюблене. Е, і е, бажаючі можуть до нас приєднатися, долучитися, дати на З С У донат і взяти з собою роботу, як подарунок за донат.
А що, власне, можуть намалювати охочі? Тобто будуть якісь зразки, чи це може бути взагалі довільне зображення?
Вони можуть просто долучитися до самого е, малюнку. Бо так то художник створює, а вони ніби як можуть на кілька хвилин себе уявити художником теж. І долучитись, свої штрихи, свої. Але по бажанню, в принципі, можуть і намалювати, якщо є талант, є, є бажання, є до цього.
Е, Підкажіть, будь ласка, які у вас очікування щодо цієї акції, який загалом ваш настрій сьогодні е, з приводу е, такого важливого для тернополян свята?
Ну, по-перше, це е, задоволення від самого процесу малювання. Е, і так само ем, популяризація мистецтва, щоб діти бачили, е, що можна вчитися мистецтву, щоб е, ну, долучити людей до прекрасного.
Так, а можете кілька слів про себе сказати? От, е,
Я е, викладач е, художньої школи імені е, Михайла Бойчука, Антоніна е, Тимечко.
добре, дуже вам вдячні.
Дякую вам.
А ми тим часом рухаємося далі вулицею Сагайдачного. Е, Так, бачимо, що е, картини не закінчуються, інсталяція не закінчується, виставка не закінчується. І от, е, власне, ми вже підійшли до е, наступної мистецької локації, до якої може доєднатися кожен охочий тернополянин. Будь ласка, розкажіть, що тут відбувається зараз.
Майстер-клас з вибійки. Народний вид мистецтва декоративного, е, прикрашання е, тканини. Це давній вид. От, і кожен, хто бажає, може підійти, ознайомитися, спробувати. Тут виходять такі дуже цікаві роботи. Ось. Є фарби, фарби е, спеціальні по тканині, що потім можна цю тканину і прати, і багаторазове використання.
Так, бачимо, е,
Такий нескладний в роботі процес і творчий дуже.
так, бачимо, е, що є багато шматків тканини. Е, можливо, е, ті, хто доєднається, можуть якось е, на згадку собі е, забрати потім свою роботу.
Так, це все вони забирають, але ми працюємо за донат.
Е, так, е, підкажіть, будь ласка, хто ви?
Е, Я викладач е, Тернопільської художньої школи імені Михайла Бойчука Дерев'яна Ірина.
Добре, дякуємо вам, гарного дня. А тим часом для тих, хто тільки доєднався, нагадаю, е, зараз ми знаходимося на вулиці Сагайдачного. Тернопіль сьогодні відзначає чотириста вісімдесят п'яту річницю з дня свого заснування. І з цієї нагоди у місті відбувається дуже багато різноманітних благодійних, мистецьких та культурних заходів.
І ще один майстер-клас бачимо далі. Там е, також вже щось малюють, е, також люди підходять, цікавляться. Е, знову ж таки, тут знаходяться е, картини тернопільських митців. Доброго дня! Чи можете розповісти, що ви зараз робите, що ви зараз е, зображуєте?
Е, Ну, це і такий вигляд нашого катедрального собору, бачите, от, е, з натури. Вигляд переді мною. Так, от. Е, бо оскільки е, тема така, це є е, місто в деталях, я знаю. От. Ну, очевидно, що треба якісь куточки рідного міста зображувати, розумієте, одночасно. Ну, е, в різній техніці, хто хоче, розумієте, можна робити.
Так, а чому вирішили от саме так, е, можна сказати, наживо малювати з е, архітектурної пам'ятки, а не вже з готового фото?
Ні, ну, ну, я прихильник е, з натури малювати все-таки зображення. Кожен художник, розумієте, е, малюнок е, чи якийсь живопис, якщо він зроблений з натури, це має більшу цінність, розумієте, ніж з фото зроблений і так далі. І так, ну, це. Тут ми, це, тут всі, це виставка е, з художньої школи, розумієте, дітей. Я викладач художньої школи. І тут багато викладачів, які ми навчаємо дітей, розумієте, і, і одночасно от сьогодні така от у нас акція, що ми вийшли та й щось робимо. Ну,
Так. Е, от сьогодні День міста, така чудова погода, грає музика, е, такий е, під, доволі піднесений настрій е, загалом навколо. З яким настроєм вам працюється зараз?
звичайно, що чудово настроєм, хоч країна переживає нелегкі часи, але, скажімо, може, це якось трошки відволікає від цих проблем, розумієте. Це ж, якщо, наприклад, комусь подобається моя робота, то ці кошти хтось купить, можливо, і це все піде на донат, розумієте.
Так, добре, дякуємо вам.
Це ви для кого телебачення?
Е, зараз ми у прямому ефірі е, телеканалів Тернопіль один та ін те бе. Так.
Так, тим часом акція триває. Е, Мистецькі об'єкти, малюнки та полотна знаходяться не лише по ліву сторону вулиці Сагайдачного, а й з іншого боку біля архікатедра... архікатедрального собору. Там можемо бачити роботи поранених військовослужбовців, які вони створили під час реабілітації. Детальніше про це дізнаємось вже за кілька хвилин. Ось тут бачимо також різні малюнки, більшість з них підписані. Можна припустити, що захисники вказували свої позивні на цих роботах, є як і пейзажі, природа, різні міста намальовані, морська тематика. Тобто самі картини доволі цікаві та різноманітні, і кожна з них не схожа на попередню. Бачимо також тут розмальовані гільзи, тубуси.
Так, так, вже майже готова. Ні, вже не треба, вона вже буде одягнена, приїде готова. Пані Віра, ви мене вибачте, ми зараз на площі працюємо, тут люди, я не можу говорити. Будь ласка, добре. Я наберу пізніше.
Так, і от, власне, кожен тернополянин також може е, зробити свій внесок, це задонатити на Зе Ес У е, та створити свій е, унікальний виріб. Що саме тут можна зробити, дізнаємося е, вже зараз. Е, Розкажіть, будь ласка, що тут відбувається, що сьогодні створюватимете на цій локації?
Добрий день. Ну, найголовніше – це виставка. Це виставка робіт наших воїнів, які проходять реабілітацію в різних медичних закладах, і проводимо з ними арт-терапію. Ці малюнки намалювали виключно всі наші Герої з тяжкими пораненнями, після втрати кінцівок. Я перевчаю їх з правої ручки на ліву, з лівої на праву. Є картини хлопців, які взагалі втратили обидві кінцівки. І головна мета – це подолати цей психологічний бар'єр, самому собі сказати «я можу». Тому головні герої сьогодні – це виставка їхніх робіт. А тут ми створюємо листівочки. Листівочки на згадку про сьогоднішній день. Особливо приємно буде гостям нашого міста, тому що ви бачите, от як зразки у нас стоять, є у нас такі заготовочки. І кожен може обрати собі сюжет в такі самі впізнавані е, локації. Тут є пам'ятник Соломії Крушельницькій, знаменитий годинник, катедра, драмтеатр. І за допомогою таких от заготовочок кожен може створити собі листівочку таку, декорувати рамочку. От зараз ми будемо з нашим <laughs> самим першим учасником це робити. Можете і ви до нас долучитися, і підете додому з таким гарним подаруночком на згадку про сьогоднішній день.
Е, так, е, добре. Вже найперший е, тернополянин, як кажете, до вас доєднався. А можеш сказати кілька слів, чому е, ти вирішив зробити от таку от листівку?
Він гість міста.
Вибачте. Е, так.
Я з Харкова.
Ага. Е, добре, е, тоді е, розкажи, чому е, вирішив доєднатися до от е, такої акції, створити таку листівку.
Тому що це цікаво і також це на пам'ять о цьому прекрасному місці.
Так, а як взагалі сьогодні проходить е, день твій, так, сьогодні у Тернополі День міста, е, доволі така святкова атмосфера зараз тут.
Да, дуже чудово.
Ну, по-перше, він нам допомагає. Він тут з бабусею, з дідусем. Ми представляємо громадську організацію «Воїни світла Рубіжне» і Рубіжанський центр туризму та краєзнавства. І це наш юний турист, це наш гуртківець, який на сьогоднішній день він мешкає на Харківщині. І з бабусею, з дідусем він приїхав сюди. Через кілька днів він взагалі поїде у табір з рубіжанськими дітками. Тому у нього сьогодні такий насичений день. Головне, що він допомагає. Він все це допомагав розставити, зробити, розкласти. І тепер уже буде робити листівочку.
Так, а які у вас е, очікування щодо акції, щодо кількості тернополян, які доєднаються, щодо е, зацікавленості як мистецтвом, так і е, безпосередньо допомогою?
Ну, ми маємо надію, що сьогодні багато буде людей, багато буде долучатися до творчості, тому що Тернопільщина – це взагалі земля, яка дуже багата талановитими людьми. Надзвичайно багата. Тому я думаю, що сьогодні будуть всі зацікавлені підходити, створювати собі такі малесенькі подаруночки, буде гарний настрій і підтримають наших воїнів.
Е, можливо, е, хочете сказати кілька слів тернополянам, привітати їх з таким важливим святом.
Шановні тернополяни, від щирого серця я вітаю з Днем міста, прекрасного, файного міста Тернопіль. А вітаю я вас від Луганщини, від Луганщини української, Луганщини нескореної, незламної. Віримо в нашу перемогу і будемо дружити містами.
Е, Будь ласка, скажіть ще, хто ви, для того, щоб наші глядачі е, могли знати.
Мене звати Олена Хмельницька, я голова громадської організації «Воїни світла Рубіжне», волонтерка, громадська діячка. Започаткувала тут у Тернополі арт-терапію в медичних закладах. Працюю з нашими воїнами вже три роки, допомагаємо активно армії, різним підрозділам, медротам, стабпунктам, всім, хто потребує допомоги.
Е, Дуже вам дякуємо.
Дякую вам. Гарного настрою і ще раз зі святом. Ми продовжуємо працювати. Давай, дивись. Відрізаєш, відрізаєш, ще менше. І пробуй. І на чотири куточки ти це відрізаєш. Ще менше, менше, менше. Угу. Так, ліпи тепер сюди на куточок. Так, молодець. І так ми заповнюємо чотири кутики. Маленькі такі, так. Угу. Сюди, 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 куди сюди.
А до привітань пані Олени доєднуємось і ми. Тож ще раз вітаємо тернополян з Днем міста. Нехай цей день пройде для вас якнайкраще. Гарного вам дня та мирного неба.
Ага, молодець.